Друзі, всім миру. Сьомий день нашим курчонкам. Зараз ми поймаємо якого-нибудь, зважаємо. Подивимося, скільки в ньому, скільки вони набрали вес на сьомий день. Сьогодні вони почали пити чіктонік з сьомого дня і біовіт додаємо в корм. Так, де ти дівся? Так, іди сюди, не кричать. Біовіт — це стимулятор росту. Отуди, ти дивись, сало не їж, сало не добре для курчонків. Да. Так, все, становись. Не сси, не, не бзди никого. сто п'ятдесят грам. Ну, сто п'ятдесят грам для сьомого дня, ну, примерно, примерно норма. Трошки нижче. Но це ж смотря з якого, з якого дня їх считать. Ми їх забрали, їм було два часа. А от якщо купляєш їх десь через магазин заказувати, то вони їх можуть перевести і трьохдневними. Бо бува ж такі, що вже аж пір'ячко вроде би. Коротше, на слідчий день вже пір'ячко появляється на крилах. А крил, на крилах пір'ячко завжди десь на четвертий, на п'ятий день вже появляється. Ну, в общем, хто знає, як їх правильно считать. Ну, считаємо сьомий день. Ладно, так і будемо далі рахувати. Будемо рахувати, що сьомий день. Так, йдемо до курчат. А ось ці гаврики. Сьогодні перший день, їх випускали перший раз на вулицю. Квочка за ними страшне, як аж аж труситься. Ну нічого, вони за нею, за нею побігали, по, порилися в пісочку. По, так, побігали по травички, погуляли. Ну і ми, звісно, слідком за ними, бо, бо стрьомно. А вон голошиї. Один такий зовсім маленький голошиї є. Ну, коротше, взяти я його, наверное, не возьму, бо квочка така, ну, кидається. Воно, бачите, як <laughs> мамаша защищає, защищає їх капітально, лампочка світить між очі. Защищає вообще, як, як хуже собаки. Ну, ладно, то хорошо, зато ні- в обіду нікому, нікому не дасть. Все, мамуся в них сьогодні перестелила, накидала сінця, травички. І вони тут тусуються. Квочечку ще поки одних не убираємо, бо, бо їх двадцять п'ять штук, вона їх всіх не зігріє. Не, вони під неї просто-напросто не влізуть. То вони там гріються он під возле квочечки, електро, возле своєї мачухи. Так, добренько. Всім миру, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.